Колишній військовослужбовець Василь Бондаренко, а нині власник підприємства з виготовлення дронів, навідався на Херсонщину, щоб особисто передати своїм побратимам партію залізних пташок.
Останній раз, наприклад, зробив у нас такий бомбер плюс 20 вилітів, це доволі хороший результат. На даний час дещо дороблено в ньому. Самі оці ручки скида, вони зараз більш амортизовані. Колись було тут більш воно, як сказати, жорстке було кріпління і при посадці воно дуже часто ламалося. На даний час зробили 20 плюс 30 вилітів одним дроном. Все устраює, ніяких поломок.
Василь на початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Нацгвардії. До цього чоловік займався підприємницькою діяльністю. У військовій частині вивчав БПЛА і зрозумів, що за дронами майбутнє. Не маючи можливості виготовляти їх у військовій частині, звільнився зі служби і заснував власний цех з виробництва дронів. Для цього він зібрав команду спеціалістів у різних сферах.
Коли ми тільки почали, звісно, ми всі знали тільки FPV-дрони, FPV, камікадзе і так далі. Але згодом постійно щось змінюється, ворог щось змінює, ми щось змінюється, змінюються частоти, змінюються задачі. Так от потрохи від камікадзе ми перейшли до бомберів, від бомберів ми потрохи перейшли до розвідників, до дронів, які ретранслюють сигнал, навіть дрони, які просто передають провізію від точки до точки. Тобто не просто бомбери, це, скажімо так, дрони, які допомагають іншим військовим.
Головне – це розуміти, що потрібно війську.
Підхід нашої компанії – це обов'язково з кожним військовим проговорити його проблеми. Справа в тому, що коли ви робите FPV-дрони, ми всі намагаємося якось уніфікувати цей продукт. Але в кожному підрозділі, в кожному напрямку є якісь дуже специфічні задачі. І ми дуже постійно прислуховуємося до військових і запитуємо, що саме потрібно тобі, щоб виконати це завдання, яка плата ініціалізації, які частоти, яка камера, який саме розмір і яка вага тобі потрібна.
Запчастини експортувати під час війни достатньо важко, зазначає підприємець, але допомагають з цим також партнери за кордону.
Коли ви виходите один екіпаж, йому потрібно десь 30 дронів на день. Для нормальної роботи 30 дронів на день. Ну, как би 30 дронів там по 300-400 доларів – це все одно великі гроші. Тому ми з командою, з нашими хлопцями постійно намагаємося оптимізувати, постійно намагаємося десь зробити щось, щоб це було дешевше, щоб це було ефективніше і так далі. Намагаємося вибирати українські якісь запчастини, намагаємося шукати якісь компроміси, зробити так, щоб це було дешевше і компромісніше.
Наразі в середньому підприємство виробляє близько 1000 дронів на місяць, які збираються під конкретні замовлення військових. А згодом планується запуск ще одного цеху, що дозволить збільшити кількість дронів до 8 тисяч на місяць.